Знову ж таки, ми говоримо про а, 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 інерцію, ніхто не відміняв. Частина політичної еліти Європейського Союзу, європейських країн хотіла б все відіграти, ось з чимось поступитися, щоб все відіграти, і повернути все назад. Давайте повернемося. не розуміє, що вже повернення не буде. От не буде вже повернення. І критична маса людей, які вважають, що повернення не буде, вона вже збільшується. А з іншого боку, популісти піджимають. І на цій розтяжці Європа так два кроки вперед, один крок назад. Але цих кроків вперед стає більше. І мене це вселяє певний оптимізм. Я бачу тут якраз позитивні тенденції. Очікувати святку перепрошивку ні. Ну, вибачте, бо, не їх, тільки багато, Німеччина, бо їх багато. Не тільки Німеччина, але й багатьох, і от весь європейський клас, от політичний клас, він жив в епоху 40-літнього пацифізму, коли служба в Збройних була був анахронізму. І в кращому разі, це там, оркестр військовий чи музей. Так? Зараз раптом мілітаризація mm. виходить на порядку денного. З, люди зелені, там, християнські демократи, які помірковано сталися до цього всього. Всі, хто зробив політичну кар'єру в 70-х роках на критиці мілітаризму, виступали за зниження військових бюджетів, перші їхні кроки в політиці, зараз говорять про збільшення військових бюджетів. Ну, у них, як мінімум, там внутрішній когнітивний дисонанс, вже не кажучи там про саме суспільство. Та й суспільство теж змінюється. Поступово змінюється. Правда, є така інформація, що навіть на тлі цього рішення підвищення стелі дефіциту бюджету для Німеччини, в них звідкись взявся трильйон євро. Бо інвестів... Я думаю, що в живих ще немає цих грошей. Ну звісно, не мова не про живі, але мова про гроші, які не потрібно додатково друкувати. Те, що ви говорите, люди готові вкладатися, і вони говорять, сума настільки велика, що ми не маємо жодного сумніву, що вона буде використана ефективно. Тобто в будь-якому випадку її, вибачте, ну трішки профукають, але Перше, це проблема дев'ятсот 1933 усі. року. Це важко сказати, і вперше. тут в цій частині є після розмови нашої з вами, друзі, про Європу, про Сполучені Штати Америки. Все ж таки, ми доходимо спільної думки, що Європа поки що без США, ну ніяк і обмінюватися даними, співпрацювати ні, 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 з ними не я, я, я не погоджується. Я зак... закінчу. зараз і потім не поводиться. Ну, ти кажеш колективну думку. Я не думаю, що ми сходимося ми, в тому, що вона міняється, Вона змінюється. Вона міняється, тобто не те що вона не може без. США. вона міняється і вона розуміє, що може на бути етапі, без США. на даному етапі. Вона не може бути без США. на даному етапі. Ну але це Перед не колективна думка. Окей. Я думаю, Добре. що це не ну ми, ми трошки про інше говоримо. Що ну знову ж таки, а що зараз в Європі? Війна поки що в Україні. Вона не прийшла ні в Литву, ні в Естонію, ні в Польщу. На Німеччину не атакують і... з моря. Тобто, в них є час. Ми їм даємо цей час. Ми даруємо їм. От цей якраз час. я про це і говорю кожного разу, наскільки ми ще довго можемо дарувати їм цей час, наскільки ми повинні дарувати їм цей час, наскільки це є, знаєш, таким рухом в один бік до Європи, Який а не назад. Ну, типу, от давайте, ми от ж даруємо час автоматично, тому що нас атакують. Давайте ми ж ми про виходи, про виходи будемо говорити, бо ми тут намагаємося пояснити глядачам, що Європа робить це правильно. Вони все таки молодці, і в них там час наскільки, але забуваємо тут про нас. Я хотів би зараз поговорити, друзі, про те, яку ви бачите динаміку саме от переговорного процесу, заяви Путіна, які пролунали на цьому тлі, буквально вчорашні, які перспективи, там, можливо, наступних раундів, що за цим стоїть, тому що ну, я вбачаю так, що Європа фактично сьогодні не сприймає переговори в еріяді, вони їй ну неприйнятні, Тобто, все те, що до чого там домовлялися, воно десь поставлено на паузу. Це так, які, які в нас тут перспективи, як ви думаєте? Ну, я вважаю, що Ірва правильно робить, що вона ігнорує ці переговори, тому що їх там немає на цих переговорах, вони не є суб'єктами. Більш того, їх суверенітет дійсно порушено, їх примушують до якихось дій, в яких вони не брали участі в домовленості. Тому тут, тут логіка суд неправильна. Стосовно переговорів Ріаді, очевидно, буде другий раунд. Буде другий раунд, який буде, як на матрьошку російську, навантажити додаткові домовленості між Сполученими Штатами і Росією. Але, вибачте, ми бачимо верифікацію перемир'я на морі і в енергетичній секторі. Я, наприклад, не бачу От жодного. Ти хто ж не підписано, що на словах тільки все? Я не розумію, коли воно введено в дію. Тобто, Ось. у нас є різна інтерпретація. З одного боку, Сполучені Штати кажуть, що от ми вже зробили декларацію, з цього моменту воно вже все діє. Взагалі, то 18 числа діє. Росіяни кажуть, що поки ви не відкл включите СВІФТ, поки ви не Росільхозбанк на... не поверне. не повернеться, не повернете нас на ринки добривоської продукції, ми не будемо працювати. Більш того, цей пункт є в російсько-американській декларації, а в українській його, звичайно немає. А з іншого боку, по позиції України, ми нібито із заяву Зеленського, що після появи декларації пригорів Джиді, ми нібито в режимі дотримання домовленості. Бо у нас немає просто цілих, які атакувати. Ми не атакуємо. ось от і все. Ось у нас поки що цілих немає. Але там умовно кажучи, росіяни вчора заявили, що ми порушили домовленості, вдавши, вдаривши по цій суджі по по газосподільській станції. Ну Знову ж таки, питання верифікації, хто був, як би тому. Mm -hmm. Американці ж цього все не можуть забезпечити. Зеленський прекрасно заявив, що вибачте, бачите, я взагалі не при ділах, я е, ніякого гарантійного механізму верифікації е, я не бачу. От, Все віддаємо навідку в Штатах. вони нам обіцяють на словах цю верифікацію, Вон, під їхнє чесне слово, ми входимо в цей, в цей переговорний процес. Я вважаю, що блискучий тактичний крок показати нездатність Сполучених Штатів забезпечити режим припинення вогню без військової речі. Що далі тоді, окей, що далі? Показали, показали, американці не Окей, як варіант, що вони можуть зробити? Вони можуть зібратися в руки ноги, себе зібрати, сказати, Окей, все, ми переосмислили, ми будемо працювати більш системно. Або відстрибнути в сторону і сказати, ну окей, у нас не виходить. Чор з вами ми пішли в Іран, а вони Іраном. можуть собі це дозволити. У мене а таке відчуття, що а, а, Трамп настільки в українську проблематику, що спригнути з нею чи зав'яз він він абсолютно, тому що весь весь контент, який йде сполучених штатів, вся зовнішня політика, вона крутиться навколо України. Останнім часом, давайте все-таки, якщо ми говоримо про те, що от зараз беру за версію Італія, він говорить, що Трамп тут ув'яз, Я розділяю mm -hmm. цю версію на 100%, Тому за неї зараз і вхопився. Скажу, як є на які відкати, як ти пане Миколо кажеш, може піти Трамп, щоб щось нам там запропонувати? Бо поки що прозвучали фрази по територіях, дуже серйозні, по копалинах. Ми тут говоримо якісь інсайт вився, з яких сміється сам Financial Times. От ви це зразу по щепичому АЕС АС так, що ще може нам запропонувати Трамп таку щоб відстояти український інтерес? Ну навто про на наступному, дружба, на наступному переговорному треку. Ну а чи буде чи роздає він взагалі можливість нам щось пропонувати? Чи в обсі ну, Трампа ти, зараз ж якась пропозиція? Ти, ти, ти от говориш, що він може відступити назад. Я так зрозумів з дискусії, що ми можемо відстоюватися. Я, свою... я, я, я не поділяю оптимізм Миколи <сум> стосовно відступу Трампа по українському питанню. Я навпаки бачу, що буде наступати на нас. Він буде нас Давай, примушувати до якихось речей, які не в наших інтересах. Він буде подалюватися, тому що він бачить слабку позицію, яку можна продавлювати. Наприклад. Ну, наприклад, давайте на відновлювати конституційний процес, говоріть про е, території. Давайте говорити про демілітаризовані зони, які будуть не в вашому управлінні на довгий період часу. Наприклад, пандат якийсь на територію, так? Угу. Те та саме, та що каже Путін, достатньо співзвучно. А що саме? Мандат ООН на, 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 на дем, деметризовану зону біля ні, ні, ні. Запорізької ну, атомної станції. Він каже, взагалі по Україні. По ні, я, я кажу про цю модель, ага. модель зовнішньої адміністрації, наприклад, на Запорізьку атомну станцію і території я, навколо енергодарів. Ми ж розуміємо, що це неможливо, що це, що це проблематично, що сама проблема самої станції проблематична. ну, Можна довго говорити про це Але Трамп це буде ігнорувати, воно буде повертатися, заес буде виникати в переговорному процесі. Ну давайте так, концептуально, АЕС вони ж включили до себе до стра структури федерального казіоне підприємства, це да, да, тмущество да, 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 да. раз, і вони її активно фізично фізичують і приєднують до своїх музей. Це, це так, більше це, це, це То, а, знає, що працює, чи працює була Кірієнка. Він на цьому настоїть, на, да, він на цьому працював, він вже коли ще Росатом. Для нього він приїжджає туди постійно. На цей об'єкт для нього це ідея та. фікс за э, завоювання ЗС. Але Трампу це не цікаво. Трамп буде піднімати в Джиді його постанови привітки будуть говорити про те, що там, там має бути деметризована зона, що це має бути Ні, Це для нас Путіна класно встатчі. було, це для нас було здорово, щоб тобто, там... Тобто позиція Росії, ну Трамп може її і, і не чути, він буде одно їх переозвучувати. Тобто воно буде знову знову виникати. Ну, то, окей, Це буде галас: тут кричать, тут кричать, да? тут кричать. Да? Ну а ти рано чи пізно хтось повинен зупинитися? Коли ну... стапе, тоді нас не чують. Ми починаємо бити. Наприклад, на більш сильніше там знати. Хай буде санкційно окей. Ну, Так десь вони не чують, а десь вони домовляються. Скажімо, по нафтопроводах і газопроводах вони можуть домовитися. Ну, так? без України не домовляться. Без України але ми ж теж маємо чимось і без, і без Німеччини. Щоб отримувати невеликий потічок військової допомоги від Сполучених Штатів, ми вимушені будемо поводжуватися на якісь поставки. Зокрема, енергокоридори, Це і аміакопроводи, енергокоридори. Це може бути. Це може бути.